Що це за тренд такий, такий бум на ті брекети?
Давайте ми вам поставимо брекети.
Обожаю брекети.
Тобі обов'язково треба ставити брекети.
А це питання не про гроші, абсолютно. Це питання про цінності.
У мене рівні, білі, гарні зуби. Які брекети?
Я готуюся.
Я не піддалась.
Так, а що ти зараз сидиш тоді?
Всі брешуть.
Добре, давайте поговоримо про таке.
Це було дуже смішно.
Більшість е, з нашого суспільства обере айфон, а не брекети.
Це реально ненормально.
Чи не буду шепелявити, чи не буде мене боліти.
Чому це так дорого?
Зараз реально кладуть без потреби.
Можуть бути і проблеми саме е, з хребтом і самою поставою.
Що? Привіт, я Настя.
Я Таня.
Я Христя.
Брекет-система – потреба чи стильний аксесуар? Про це будемо сьогодні говорити, балакати на T V чотири.
Навіть якщо у вас немає брекетів, після перегляду нашого випуску ви або захочете їх мати, або просто дізнаєтеся багато цікавої інформації від нас та від фахівчині, яка до нас завітає.
Але перш ніж ми почнемо, хочемо просити вас лайк, комент, підписка, звичайно, тому що це дуже-дуже-дуже потрібно. І плюс ми ж цікаві для вас, тому дайте чути це. Я серед нас перша поставила брекети, і насправді в цей час вже все сильніше просувалися тренди на брекет-системи, хоч я не піддалась.
Так, а що ти зараз сидиш тоді в брекетах?
І я сиджу з брекетами, тому що я сама була в шоці. Насправді, коли я ходила до стоматолога, то всі мені останніх два роки говорили, тобі обов'язково треба ставити брекети. Я не вірила до останнього, тому обійшла шістьох ортодонтів і кожному давала гроші за консультацію. Тому що мені здавалося, що всі брешуть. В смислі, в мене рівні, білі, гарні зуби, які брекети?
Ти серйозно через це?
Так.
Я думала, що ти просто така відповідальна.
Ні, я не вірила, тому що в мене ж рівні зуби, білі рівні зуби.
І тобі всі казали, що тобі потрібно ставити брекет.
Так, але чому я йшла до стоматолога? У мене не було трьох зубів, це не зуби мудрості. І я просто хотіла вставити імплант. І вже кожен стоматолог сказав, що місця на імплант немає, через це треба ставити брекети. Але в мене що в голові? Уявлення. Брекети тільки для тих, хто має рівні зуби.
Криві.
Криві зуби. Це стереотип стереотипом, тому що це зовсім не так. І так і розпочався мій шлях з брекетами. Я знайшла свою ортодонтку і лікуюся вже рік.
А в мене було уявлення, що брекети теж треба носити, якщо в тебе криві зуби, але якщо в тебе ще комплекс з цього приводу. Типу, в мене е, нижня е, щелепа, вона, щелепа, до речі, Е, що е, вони там криві, але я там їх особливо не видно, це дуже дорого. І, ну, в принципі, я не маю з цього приводу комплексів. Один лікар мені сказав, ем, ну що, ви вже вийшли заміж, дитину маєте. Якщо він вас лишить, то тоді можете йти ставити брекети. Типу, я щось так не дуже грузилася.
Порадував.
Так, я думала, що тільки це причина, там нижній привкус. А потім, е, тобто не нижній привкус, а нижня щелепа. Потім е, я пішла десь просто лікувати зуби, і мені кажуть, ви знаєте, що у вас кривий привкус? І я така, що? Який же привкус? Я не... Привкус чи прикус? До речі, прикус.
Кус, прикус.
Прикус.
Угу.
А я завжди привкус <laughs> кажу. І суть в тому, що вони мені раз сказали, що неправильний прикус. Потім вже другий раз я прийшла на чистку зубів, і мені також сказали, що вам би бажано проконсультуватися в ортодонта. Я йшла налаштована з тим, що нічого мені ставити не будуть. Але коли я сіла в крісло, там зробили якусь, забула, як вона називається, якась там орто, щось там грама, то лікар сказала, що вам потрібна допомога, у вас там страждає суглоб від того більше. І тому, наприклад, в мене кривіші зуби на низу, але зараз на верхній щелепі виключно через те, що мені потрібна, там, потрібна допомога суглобу.
Та й, на щастя, сучасні брекети вже перестали бути такими суперстрашними, як були колись. Якщо ви бачили ті всі картинки, ті всі такі штуки страшненькі, та...
Так, я хочу, щоб ми їх вставили, та, бо в дев'ятнадцятому столітті я просто прочитала інформацію, що вони навіть, там винайшов один чоловік, але вони навіть не завжди допомагали людям. Ті брекети, що вони навіть псували їхні обличчя, зуби відпадали. Але і зараз теж не, не, не рідко є такі випадки, коли люди по, по, по другому, третьому колу кладуть. А в мене, знаєш, що, Таня, питання до тебе. В нас от, отак, якщо якась починається хвиля на T V чотири, там в ньюзрумі, і зразу всі підхоплюють. Там, якщо фарбування, всі зразу там фарбуються. Якщо хоче там до косметолога, всі зразу до косметолога. І якщо з зубами, ти останнє це робиш.
Я останнє це роблю. Я завжди роблю останнє, мабуть. Я таке побачу, як всі зроблять, подивлюся, так, мені сподобалося чи не сподобалося, і тоді там через якийсь час я починаю це робити.
Але робиш.
Щодо мене, я взагалі стараюся, щоб мої зубки вони були в гарному стані і щоб не ходити до стоматолога. Я просто не люблю, чесно. Я, я як сідаю, мені дуже страшно взагалі бути в цьому кріслі, відчувати, що щось роблять із зубами. Е, от признаюсь чесно, що, мабуть, десь три роки тому я була в стоматолога і також мене боліла там вісімки, я мала їх виривати. І тоді він так мені легенько сказав, а може би то вам поставити брекети? Я реально тоді почула вперше. У мене така ж сама була реакція, в тебе, як в тебе, Христі. Правді.
Я не вірю.
Я така думаю, та ні. Я тоді так сказала, і, мабуть, я не була готова тоді.
І от лише тепер, коли от багато з нас мають там брекети, я зрозуміла, що мені би хотілося б, мабуть, через те, що я вважаю, що е, я не спілкувалася там з фахівцями, але також мені здається, що неправильний прикус у мене, і все одно хочеться, щоб вони прям були рівненькі-рівненькі такі.
Угу.
От є таке відчуття, але ну, я не ведуся на тренди.
Не ведешся. Ну воно так і є, що ти просто в, як, оточення тебе потрохи виховує.
Просто мені тут якось, от за вашими історіями, я знаю, що Христя, як під час останнього візиту, їй дуже сильно боліла. Настя взагалі якось спокійно все переживає.
No problem.
Як так?
Ту-ту-ту.
Ну, тобто це насправді в кожного індивідуально дуже, тому щось говорити і ділитись досвідом своїм, це теж неправильно, тому що зуби і прикус, і ці всі історії стоматологічні в кожного індивідуально. Тому я коли вставила, то мене дуже лякало, що я не зможу їсти, я не зможу жити, і взагалі там буде провалля в житті перших півроку. Насправді і ще так, ну, дуже навіть окей. Але дійсно, якщо є якісь нові маніпуляції, то після них буває часом не дуже окей. До речі, за брекети я взагалі, ну, не помітила, до речі, як це стало трендом. І вже гуглила і дивилася, що насправді це зірки зробили трендом брекети. І дуже цікава історія за Бейонсе.
Угу.
Вона поставила брекети, будучи вже, не знаю скільки, сорок плюс, напевно, років, і зробила це, звісно, по якихось лікарських рекомендаціях, але вона поставила залізні брекети, тобто не керамічні, як зараз дуже трендово, є навіть прозорі, є внутрішні, тобто з іншого боку.
Вау, навіть не знала.
Зараз стільки видів тих брекетів.
То вона поставила
Ці елайнери.
Вона поставила найпростіші залізні.
найпростіше.
Чому? Тому що там є резинки такі, і вона хотіла бути різнокольоровою щоразу, і вона прямо на сцені, в неї були номера спеціально підготовлені, де вона зуби свої показувала і змінювала ті резинки. Це були декор, такий просто як аксесуар її новий.
А наш оператор не аналогічно думав, що ми через тренди поставили зуби. Він каже, та в моєму шкільному віці колись було соромно ставити брекети, типу, із них всі сміялися. А ви тут зараз ще якісь відосики знімаєте, то ви маєте сидіти тише води, ніж трави.
Дуже складно підібрати от твого фахівця. Я не знаю, от як у вас було, коли ви там знали, що робите брекети, як ви підбирали фахівців і за чим підбирали? Я не знаю, ти ходив, ти питався, щоб людина, не знаю, чи людина що тобі імпонувала, чи, ну, і також була, мала професійний досвід, як ви обирали?
У мене був прикол. Е, мені порадила стоматологію, в якій я зараз там вже і брекети ставлю, і, в принципі, де я лікувала зуби, порадила наша колега Мар'яна. І ем, я коли прийшла, він там все скрупульозно так виглядав, там той е, лікар, він так все розглядав мої зуби під мікроскопом. Я вперше, до речі, лікувала так зуби. Але суть в тому, що він робив дуже якось довго. У мене там виявилося, що дуже багато було неремонтованих зубів. І я лежу, і теж, я вже там уявляю море, я теж, щоб не хвилюватись, не боятися, бо я вже реально в напрязі, вже щось там три години лежу. І я така вже, боже, ну я уявляю море, все спокійно, я дихаю, відволікаюся.
А потім вже виходжу і думаю, ні, я коли ще лежу і думаю, мені цікаво, він просто класний лікар і такий ретельний, чи він просто якийсь зануда? <laughs> Бо мене настільки вже достало, то що він там виколупує, щось там риється. Але потім я встаю, дивлюся, а в мене там щось чотири зуби, і в них там такі вони нещасні були. Я така, ні, він все ж таки скрупульозний, він молодець, добре, ми нічого міняти не будемо. Ну і там був ортодонт в цій клініці, і я вже, в принципі, нічого не міняла. Я вже за таким принципом, якщо я їм довіряю, то я розумію, що вони не брали когось там з двора, а прийдіть до нас, і тому я вже так, ну, я зараз задоволена, будемо чекати на результат.
Та, а я свою ортодонточку знайшла е, теж на одній з консультацій. Вона, до речі, сьогодні у нас прийде. Е, мені було дуже важливо, бо я така цікава пацієнтка. Я дуже люблю багато ставити запитань і щоб не просто ставити, а отримувати дуже класні, розгорнуті відповіді. Вона була з тих, яка відповідала на кожне моє запитання, а чи болить, а чи довго, а чи як, а чому, а на що, а скільки, а що. І вона не нерву, не нервуючись, це, до речі, теж важливо, тому що...
Ну так, бо я якби після цих питань...
Так, так. А вона, а видно, що ми якийсь знайшли конект, і вона ставила, відповідала мені на запитання, і якось ми так розговорилися. До речі, ми кожного разу, як я на корекцію йду до неї, то ми дуже довго <laughs> говоримо просто за якісь різні теми. То, напевно, мені було важливо, щоб у нас був конект, це обов'язково. І, звичайно, щоб вона була професійна. Вона теж дуже-дуже така дотошна, е- ювелір такий просто. І мені це теж дуже сильно подобається, що вона така по-доброму хворенька, постійно вчиться, що мені теж дуже важливо, постійно там виставляє, що десь їздить за кордон, дуже часто в Київ, до речі, зараз їздила. От мені важливо, щоб якось постійний був розвиток, та, і щоб воно мені...
Вдосконалення. Ну так, це в кожній сфері, в кожній професії, для кожної людини взагалі це важливо.
Угу.
Тому от, власне, ця тема сьогоднішня і не для тих, хто планує ставити брекети або е, має їх. Вона для всіх, для того, щоб ви просто розуміли, для чого воно, що це не просто так люди попонтуватися.
До речі, в нас з Настю одинакові брекети, бо вони дуже різні. Якщо вам цікаво, я думаю, людям цікаво.
Угу.
Е, які? Самолігуючі,
Самолігуюча, а, а камінець?
керамічні.
Керамічний. Вони, типу, як трошки прозорі.
Керамічні самолігуючі. Та, тому в силу нашої професії ми обрали саме такі, через те, що тут немає резинок, і вони такі світленькі і чуть-чуть красивіші.
Ми тут е, говорили свої думки щодо брекетів, чи це тренд, чи ні, про асоціації. А цікаво, що думають про це мешканці міста Тернопіль.
Яка в тебе перша асоціація, коли ти бачиш людину з брекетами?
Що хоче вернути зуби? Мені подобаються брекети.
Е, Сам, можливо, носив чи хочеш носити?
Е, хочу носити. Так.
Добре, дякуємо тобі дуже.
Обожаю брекети. В мене теж були брекети. Це найкраще. Кольорові зуби – це дуже класно.
Е, Тим самим, що вони вам подобаються так по вигляду, чи от тим, що вони допомагають?
По вигляду, і це класна штука, тому що вони не коштують мільйони, як вініри, і ти будеш мати класну посмішку, як в мене.
Яка ваша перша реакція на людину, в якої брекети? З чим у вас вона асоціюється?
З робокопом якимось.
А чому саме так?
Ну, та ні, я жартую. На сам... На самому ділі багатьом людям пасують брекети, ось. А багато людей їх соромляться, тому не соромтесь, люди. Ставте брекети, ходіть, посміхайтеся з гарними посмішками.
Добрий день. Можна? Не хочете, гарного дня. Просте опитування. Яка ваша перша реакція, е, перша... Чекайте, я забув питання, свят, нагадай мені.
Нічого, все окей.
<laughs> Яка ваша перша асоціація, коли ви бачите людину із брекетами?
Е, ніяка. Ну, тобто, просто людина з брекетами. Я сам носив брекети, тому це повністю нормально. Просто брекети, людина.
Можна хвилинку вашого часу, буквально. Одне питаннячко, ви якраз що нам так підходите, я вже бачу під це питаннячко.
Вибачте, я
Яка ваша перша асоціація, коли ви бачите людину із брекетами?
е, розумний вибір.
Так. Дякую вам дуже, гарного дня. Це дійсно розумний вибір, сказала дівчина, яка носить брекети. Підсумовуючи, можна сказати, що брекети – це гарно, корисно і навіть дешевше, ніж вініри.
У нашій студії сьогодні моя ортодонточка Соломія Іваниця, ортодонт-гнатолог і власниця стоматологічної клініки REFINE, яка вже от-от відчинить свої двері. Привіт!
Всім привіт! Рада всіх бачити.
Щоб трошки розслабитись перед початком розмови, бо питань до вас дуже-дуже у нас багато з дівчатами. Насправді, я ставитиму вам запитання, але вони такого характеру, типу міф чи правда. Брекети – це не гарно.
Це, звичайно, міф. Брекети – це красиво, модно і дуже гарно.
Клас. Брекети – це боляче.
Ну, зовсім трошки. Я не думаю, що стільки людей би носили брекети, якби було це настільки боляче.
Брекети збільшують губи.
Трошки збільшують, тому ми частково трошки косметологи, але зовсім трішки.
Брекети – це шкідливо для емалі.
Тільки для тих, хто не вміє користуватися зубною щіткою, тих, хто не вміє чистити зуби, вони можуть зіпсувати емаль. Але насправді це дуже великий міф. Брекети зуби не псують.
Порушення дикції і брекети.
В своїй практиці з таким не стикалася. Як правило, брекети не міняють дикцію.
Після зняття брекетів зуби змістяться назад. Це головний страх всіх пацієнтів.
Якщо не зафіксувати їх ретейнерами, то, звичайно, вони можуть з'їхати, змінити своє положення. Але для цього фіксуються ретейнери і капи ретенційні. Своїм пацієнтам я рекомендую носити ретейнери вже назавжди.
А, але воно не відчутно, правильно? Якщо це такий дротик, типу...
Е, насправді, тільки цей ретейнер є гарантією того, що зуби не змінять своє положення. Ми частково можемо його зменшувати, е, його розмір, е, можемо його залишати лише на чотири передніх зубів, е, і для пацієнтів це буде абсолютно комфортно і не буде змінюватися їхнє положення зубів. На жаль, ми не всемогутні і е, тільки ретейнер може утримати ваші зуби від зміщення.
Міф чи правда? Під час або перед встановленням брекетів інколи треба виривати зуби мудрості, але окрім цього, не зуби мудрості, прості зуби. Чи правда це, це теж страх таких брекетоносців?
Так, часом, і крім зубів мудрості, ми видаляємо, як правило, це четверті премолярі. Це є,
Це десь тут?
<laughs> це є другі премоляри. Вони знаходяться за іклами, і часом ми дійсно видаляємо ці зуби, якщо щелепа досить маленька і не в змозі помістити весь зубний ряд. Для того, щоб уникнути цього, потрібно звертатися ще в дитячому віці до ортодонта, десь у віці шість років, і ставити пластинки, які будуть розширяти верхню щелепу. Тоді можна уникнути видалення зубів у вже дорослому віці.
А вісьмірки?
Вісьмірки ми завжди дуже індивідуально підходимо до цього, і часом буває дійсно таке, що ми не видаляємо зуби мудрості, але в більшості випадків все-таки видалення потребується.
І останнє запитання. В Тернополі якісна ортодонтія?
Я думаю, що так. Тому що в Тернополі є стоматологічна клініка Refine Dental Clinic, в якій працюють експерти ортодонтії, і не тільки я, а ще й два ортодонта, які зроблять вашу посмішку бездоганно.
Соломія, скажіть, будь ласка, ну що це за тренд такий, такий бум на ті брекети? І підлітки, і люди, ну просто всі, так.
Ну і старшого віку, там.
Насправді це не тренд про брекети, а тренд про здоров'я, про догляд за собою. Це в першу чергу про здоров'я. І в другу чергу це вже про естетику. Насправді цей тренд у нас прийшов ще з Америки, оскільки там все-таки є цей культ посмішки, і ще з раннього дитинства там фіксують брекети. І практично неможливо знайти в Америці людину, яка в дорослому віці має нерівні зуби. Ось, тому частково це, цей тренд прийшов з США, але в нашій реальності він трансформувався. І він не тільки про естетику, але й про правильну функцію. Зараз люди вже більше дбають про себе, про свій зовнішній вигляд, про здоров'я, а ортодонтія якраз поєднує в собі оці два аспекти – краса і здоров'я.
Я дуже хвилювалася цієї зустрічі, тому що дівчата мають брекети. І так як ви працюєте, бачили багато вже зубів, і я така думаю, от під час першої зустрічі, чи будуть дивитися на мої зуби? Як у вас? Я розумію, це більш професійне, але під час першої зустрічі, чи ви зразу такі дивитеся, ага, щось тут не так з зубами, тут би щось би чуть-чуть змінила. <laughs> Чи є такі думки, чи немає?
Е, насправді я завжди стараюся оцінювати людину як загальну, як особистість. І Навіть якщо в неї нерівні зуби, я не буду їй при першій зустрічі це говорити про якісь недоліки. Ось, тому що це в першу чергу не зовсім коректно, і я ніколи не продаю свої послуги таким чином, а у вас щось там не так, і <laughs> давайте ми вам поставимо брекети. Як правило, більшість пацієнтів вже про мене знають і самі запитують, і якщо вже мене запитують, відповідно, я можу дати свою компетентну консультацію не в кріслі, а при, а при зустрічі. Ось. Але, звичайно, що е, брекет – це ж не тільки про те, щоб е, вирівнювати естетику. Ось. Дуже часто буває так, що є рівні зуби, але пацієнти потребують ортодонтичного лікування.
Я розповідала вже дівчатам, щоб до вас прийти. До цього я обійшла ще шістьох ортодонтів, чи п'ять, дуже багато. І я хотіла б вас запитати, як от пацієнту, який шукає лікаря-ортодонта, от насправді це дуже такий, ви не просто, ну там стоматолог теж класний лікар і професійний, але ортодонтія – це якось дуже-дуже-дуже, як на мене, важливо, так, скрупульозно, і це не, не просто.
Така дуже скрупульозна, така... І дуже та, вона як комплексна, я так розумію, там є ж просто суглоби, ще здається, що це там чисто зуби.
Угу. Я, я дуже хвилювалася, і коли до вас прийшла, от що на мене, ну, я акцентувала увагу на те, що ви відповідали на всі мої запитання без нервів, <laughs> тому що я казала дівчатам, що в мене було дуже багато запитань, і ви всі так, ну, повністю гарно, розгорнуто відповідали на це. Саме це, на це я звернула увагу, що ви отак настільки впевнено відповідали на всі мої і дурні, і дуже дивні запитання. Як пацієнт, який зовсім не мав справу з брекетами, взагалі поняття не мав, як йому обрати гарного, якісного лікаря, які питання ставити і на що звертати увагу при виборі?
Ну, в першу чергу, вибір ортодонта починається вже, як правило, з огляду його соцмереж.
Ух ти.
Якщо е, лікар е, не може похвастатись чи навіть показати свої роботи до і після, то це вже викликає е, певний е, сумнів. Е, на жаль, Інстаграм, чи на щастя, став візиткою двадцять першого століття, е, і е, тільки в цих соцмережах можна ознайомитися з роботами лікаря до і після. Це таке перше знайомство, але воно не обов'язково гарантує, що друге знайомство вже на консультації справить таке ж саме враження. Головне, як на мене, це все-таки це гарний контакт лікаря і пацієнта, коли дійсно, коли пацієнт задає запитання, і лікар може на них розгорнуто відповідати і підкріплювати це не тільки словами, але й своїми роботами, показувати конкретних живих пацієнтів, їхні, їхні етапи до, в процесі і після, тому що фотопротокол – це є сучасний стандарт лікування.
Угу, так було, це правда.
І якщо лікар не робить деталізованого фотопротоколу в процесі лікування, це в першу чергу вказує на його, ну, можливо, не зовсім актуальність, якщо він не робить цих фотографій.
Некомпетентність.
Ось, тому що на фотографіях ти можеш не тільки показати їх пацієнтові, але й сам аналізувати свою роботу, яка була вже пророблена. Ось. Тому, коли я проводжу свої консультації, то я показую дуже багато кейсів, конкретно схожих, такі як в даного пацієнта, до і після.
Те, що так багато зараз людей е, з брекетами, це розводняк на гроші від ортодонтів? Чи воно реально, от як ви, як фахівець, та, чи ви як фахівець бачите, що реально кожен там другий пацієнт, який до вас приходить, він реально там, чи, чи кожен взагалі, хто звертається, він реально потребує цього?
Всім потрібно.
Насправді буває так, що приходить пацієнт, і в нього дійсно така ситуація, що немає майже кривих зубів, а вони, як правило, прямі, але прикус неправильний. І цей пацієнт буде потребувати ортодонтичного лікування. Але нещодавно у мене була консультація, коли в дівчини є досить такі нерівні зуби. Але її прикус і її природа так скомпенсувала, що це все функціонує правильно, і суглоб знаходиться в правильному положенні, зуби не стерті. І пацієнтку турбувала лише естетика. І в даному випадку я пацієнтку відмовила від ортодонтичного лікування, тому що розуміла, що ми втручаємося в ту гармонію, яку створила природа. І я не хотіла би її руйнувати лікуванням на брекетах, яке могло би затягнутися до трьох років, ось, заради того, щоб вирівняти кілька зубів.
Чому це так дорого? Чому ставити брекети? Це дійсно дуже дорого і насправді багато хто хоче, але не має такої можливості. І взагалі про різні види, так, напевно, є цінова політика різна і можна обрати для себе. Розкажіть більше за це.
Насправді, лікування ортодонтичне, я вважаю, що воно коштує дешево.
В Україні.
Тому що, <laughs> так, в Україні воно коштує дійсно дешево. Тому що ортодонтія – це є найскладніша наука серед усіх стоматологічних наук. Вона поєднує в собі дуже багато аспектів медицини. І для того, щоб стати ортодонтом, потрібно мало того, що закінчити медичний університет, який п'ять років, два роки інтернатури, які я пройшла, один рік спеціалізації, і ти ще тоді ще взагалі ще нічого не знаєш про ортодонтію. Більшість е, своїх знань ми отримуємо на приватних курсах, які потрібно пройти близько, напевно, що ста. І одні курси можуть коштувати в районі тисячу євро. І це курс, який буде тривати один, два, три дня. Якщо б підрахувати всі кошти, які я потратила на своє навчання, я б могла б, напевно, що кілька квартир купити в місті Тернополі. Але я вибрала все-таки навчання, тому що я не можу дозволити собі підходити до пацієнта, коли я чогось не знаю. Я не хочу ставити експерименти на людях, тому краще я підготуюся, буду вчитися максимально, приймати досвід іноземних колег для того, щоб давати своїм пацієнтам ідеальний, перфектний результат.
Якщо в тебе немає фінансової можливості, ти морально не готовий ставити брекети. Чи можна вирівняти зуби?
У нас є в нашому суспільстві ось такий, ем, така історія, що майже в кожного є айфон, правда? <laughs> В кожного. І це питання не про гроші, абсолютно, це питання про цінності. І більшість з нашого суспільства обере айфон, а не брекети.
Що там, Тань? Як в тебе?
Та я теж задумалася.
Мені здається, що переконали тебе.
Стільки інформації просто насправді. Ні, я дуже рада, що почула багато цікавого особисто для себе, тому що я якось раніше, я вже дівчатам казала, що для мене брекети – це про якийсь біль і про криві зуби, і все.
Криві зуби, так.
А зараз я зрозуміла, що це однозначно про те, що посмішка твоя стане прекраснішою, що брекети, вони можуть бути і класними, що поставу...
Поставу нарівняти. Та було, може, може, то проблема в
Це...
Вирівняти овал обличчя.
тебе з прикусом.
Ну, також, ще чуть-чуть, і я не знаю, вже, мабуть, піду на консультацію.
Але ти щаслива, що ти поставила брекет.
Я зараз щаслива, до речі, я не відчуваю ніяких труднощів. Я супер себе легко почуваю, я взагалі за них забуваю. Ну, я, я просто щаслива кожен раз, що я стою на, на день ближче до класної посмішки.
Угу.
І так кожен раз уже зараз уявляєш, а які ж вони будуть, мої рівні зуби. І так собі прикидаєш, так вже фоткаєшся, наскільки воно вже там стало ближче до тієї цілі.
Угу.
Можливо, ти ще стаєш сама по собі щасливіша, впевненіша, знаєш, і погляд від того.
Може.
Але так, мені, я нещодавно скинула там відео для близьких в Інстаграмі, і мені кажуть, ой, ти так схуднула, ти так схуднула. А насправді ні, в мене просто починають там якісь зміни бути, бо я не, не схуднула. І це прикольний бонус.
Дівчата, я так на вас дивлюся. Такі щасливі, коли маєте брекети. Просто в мене завжди було, мабуть, більше уявлення про те, що брекети – це страшно, це такий біль, не варто, тортури, та кожного дня, ну, це, це сльози і все.
Тортури, насилля.
А тут дивлюся на ваш досвід, на якусь таку, та, нічого абсолютно не бракує, якась така легкість, позитив, і я...
Ніц не бракує, ні? Бо це не страшно. Все, що я хочу донести, це не страшно. Це класний шлях до омріяної посмішки.
Угу. І я маю таку дуже цікаву фразу. <laughs> Життя дуже коротке. Посміхайтеся, поки у вас все ще є зуби.
Але й ми не забуваємо про нашу традицію донатити. Цього разу я хочу вам порекомендувати класний дуже збір чортківський, називається благодійний центр «Паляниця». Е, волонтери збирають там на автівки для Зе Ес У, гуманітарну допомогу, одяг, який, до речі, дуже-дуже розхідний, його потрібно завжди. Посилання під відео. Донатьте.
Дякуємо, що дивилися наш цей випуск. Залишайте свої коментарі, залишайте вподобайки. Давайтеся чути.